Мене звуть Бардасова Анастасія, я керівниця компанії Bauer's Medical Group. Ми відкрили наше виробництво у дві тисячі сімнадцятому році. За допомогою швейцарських, естонських експертів, завдяки нашим українським експертам, хірургам, ми виробили продукт, який потребує саме наша країна, наша Україна. Ми виробляємо дентальні імплантати, хірургічні імплантати, імпланти для остеосинтезу, кістковий матеріал і безліч продукції, яка необхідна нашим не просто клієнтам, а нашим партнерам, любим друзям, класним хірургам-стоматологам, стоматологічним клінікам та їх пацієнтам. У нас три лінійки дентальних імплантатів від більш доступного до преміального сегменту. Цими лінійками ми закриваємо майже всі випадки, яких потребує пацієнт. Ми випустили нову лінійку дентальних імплантатів «Аспер». Це передова лінійка з агресивним різьбленням у самого імпланта, з ідеальним з'єднанням. І це те, що потребує ринок України, того що це імпланти, які можна застосовувати при повній адентії, тобто відсутності зубів у пацієнтів. Всі наші станки, які є, вони куплені не раніше сімнадцятого року, і навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, ми нарощуємо наше виробництво і купуємо нові станочки, і виробляємо ще більше продукції якісної і сучасної. За роки нашого існування на ринку ми досягли того, що пацієнти приходять до клінік і запитують конкретно нашу продукцію. Ми доклали безліч зусиль, щоб донести інформацію як пацієнтам, так і стоматологам, що ми є, ми якісні, ми круті, ми сучасні. Наші двері завжди відчинені, щоб побачити, як це робиться на власні очі.
Для нас і наших пацієнтів ми обираємо тільки найякіснішу продукцію. І я дуже радий, що в нашому арсеналі є вітчизняні дентальні імпланти Bauer's Implants Helix та Asper, які забезпечать надійний, стабільний та довгий результат.